У квартирах бориспільців тепло. З 1 жовтня у місті розпочато опалювальний сезон з нульовими боргами. Без тепла залишилися лише декілька будинків, які не сплатили за використаний газ у минулому сезоні. Про це говорили на нараді міського голови 7 жовтня.
Ці житлові будинки мають сьогодні дуже величезні борги. І ми навіть вранці зараз, буквально перед цією нарадою, зустрічалися з військовим ЖЕКом Укрвійськбуда, де в них заборгованість по теплу складає більше 600 тисяч, по воді більше 120 тисяч. І люди хочуть жити при комунізмі, але, на жаль, чи може на щастя, все-таки треба змінювати цю психологію, і тепло не буде подаватися до тих пір, поки все-таки цю картину ми не змінимо на краще.
Осінь видалася надто холодною. Отож, аби зима не завдала такої шкоди, як торік, міська влада вже готується до морозів.
У нас зараз техніка до розчистки доріг готується. Піщано-соляної суміші заготовлено у місті Борисполі біля 2000 тонн. Це на весь період, звичайно, на зимній не хватить, але до нового року, до прийняття нового бюджету у нас буде достатньо цієї піщано-соляної суміші. У нас проведено головним управлінням тендер на закупівлю дорожньої техніки для розчистки доріг. Тендер проведений. І зараз, звичайно, ми ведемо переговори для того, щоб нам поставили цю техніку і проплатити її через казначейство. Це додатково ще 3 трактори на шасі МТЗ-82 з отвалами і щітками. Ми їх можемо передати нашим двом ЖЕКам і в УПГ, і, звичайно, що підсилити роботу наших механізованих таких загонів по розчистці міста.
Далі заступник міського голови Людмила Ковальова повідомила, що цієї п'ятниці в культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбудеться конкурс «Бориспільська марка». А також про ще одну подію 11 жовтня Людмила Олександрівна.
І в п'ятницю відбудеться на ринку столичний міжнародний виставка ярмарок продажу сільхозпродукції за участю країни Греція. Будуть присутні суб'єкти підприємницької діяльності з острова Кріт, які хочуть провести ділові перемовини з нашими підприємствами. Тому ми будемо залучати підприємства до такої участі. Він буде тривати п'ятниця, субота, неділя і понеділок.
День усиновлення Україна відзначала 30 вересня. На сьогодні уже 20 діток, які потребують батьківської любові і тепла. Про це заступник міського голови далі.
І, на жаль, у п'ятницю кількість дітей, які потребують усиновлення, в нашому місті зросла ще на двоє діток.
В інформації написано, що чекають на своїх маму і тата 18 дітей. Сьогодні ця цифра зросла вже на двоє дітей. 1 рік і 3 роки. Тобто сьогодні потребують усиновлення в нашому місті вже 20 діток.
Про культурні події у місті минулого тижня Людмила Пасенко.
У бібліотеці також пройшов у нас тренінг з електронного врядування. Його проводила виконавчий директор Української бібліотечної асоціації Ярослава Сошинська, яка ж одночасно представляла і з іншими тренерами з головного тренінгового центру Української бібліотечної асоціації. Ось.
І на завершення: місто Бориспіль знають в усьому світі.
Рознесення попередників, а також подано позовні заяви.
І це завдяки Вадиму Кубову.
Відбувся чемпіонат Європи з настільного тенісу серед паралімпійців. Це спортсменами з вадами опорно-рухового апарату. Збірна України в складі 16 спортсменів поклала на лопатки усіх представників Старого світу, виборов 7 золотих медалей, 16 можливих. Серед цих 7 чемпіонів є і представник міста Борисполя Кубов Вадим, який вже став на цей раз вже трьохразовим чемпіоном Європи.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».